Привіт, друзі! І ви знов на нашому каналі Біблійні саморобки. Але сьогодні у мене для вас сюрприз.
Привіт, Крайола, привіт, друзі!
Знайомтесь, це Варя. Вона сьогодні буде розповідати разом зі мною історію про те, що ж сталося з Йосипом далі.
Почекайте, зараз відкрию мою Біблію. А на чому ви так і зупинились?
Наша розповідь закінчилася, коли Йосип ішов пустелею до Єгипту зі зв'язаними руками. Він частина каравану, який іде до Єгипту. Його продали в рабство рідні брати.
Здається, я бачила цей випуск. А ви, якщо ні, тоді заходьте на наш канал Біблійні саморобки і перегляньте.
Так от, сьогодні ми дізнаємось, що же чекало Йосипа у тому далекому Єгипті.
А якусь класну саморобку ми будемо робити?
Звичайно, будемо, без цього ніяк. І пісню класно вивчимо.
Ей, не можу дочекатись!
Ну тоді поїхали. Коли Йосип потрапив до Єгипту, його купив чоловік на ім'я Потіфар.
Потіфар був начальником охорони фараона, і йому був потрібен слуга.
Працювати на одного з фараонових царедворців було чудовою роботою для раба.
Йосип працював дуже старанно. Він був чесним та вірним, і Бог благословляв усе, що він робив.
Потіфар помітив, що Йосип дуже розумний і працьовитий, тому зробив його головним слугою в своєму домі.
Нарешті життя Йосипа покращилось.
Але дружина Потіфара закохалася в молодого єврея і чекала від нього взаємності.
Звісно, це було зовсім неправильно.
Коли Йосип їй відмовив, дружина Потіфара страшенно розгнівалась і вигадала історію, що це Йосип став винуватцем усього.
Потіфар, звичайно ж, повірив їй, своїй дружині, а не Йосипу.
Так Йосип потрапив у в'язницю. Але навіть там, у темряві і нещасті, він не втратив віри в Бога. Він продовжував бути чесним і працьовитим.
Бог благословляв Йосипа. І навіть начальник в'язниці помітив, що Йосип може керувати іншими в'язнями.
Йосип, напевно, почувався самотнім і сумним. Він був далеко від дому, і ніхто не міг допомогти йому.
Але Йосип знав, що Бог з ним.
Він молився та вірив, що Бог не покине його.
В минулому випуску ми вивчали з вами одну фразу «Бог зі мною завжди». Давайте повторимо її разом. Бог зі мною завжди. Бог зі мною завжди. Молодці, класно вийшло. Одного разу до в'язниці потрапили двоє слуг фараона – чашник і пекар. Вони провинилися перед фараоном, і фараон вкинув їх до тієї самої в'язниці, де був Йосип. Його приставили прислуговувати їм.
Однієї ночі чашнику та пекарю приснились дивні сни.
Йосип помітив, що вони сумують, і запитав, що трапилось. Вони спочатку вагалися, але потім все ж розповіли йому свої сни.
Чашник розповів, що йому приснився виноградник, з якого він вичавлював сік у чашу фараона.
А пекар розповів, що йому приснилося, як він ніс 3 кошики з хлібом, а птахи їли той хліб з кошиків.
Здавалось, що нічого дивного не було.
Для Йосипа дивні сни не були чимось новим. Пам'ятаєте, йому самому колись снилися чудернацькі сни.
Тоді він був ще малим.
Так, тепер він знав, що то Господь може відкрити йому значення цих снів. Він вирішив покластися на Божу допомогу.
Він йому так і сказав, що ж не було відгадки.
Йосип розповів їм, що означають ці сни. Чашнику він сказав, що той знову стане слугою фараона, а пекарю, що його стратять.
Так і сталося. Для когось на щастя, для когось на жаль.
Але перед тим, як чашник повернувся до фараона, Йосип попросив його: «Згадай про мене, коли тобі буде добре, і зроби для мене добро. Скажи фараонові про мене, щоб я вийшов з цієї в'язниці».
Йосип дуже сподівався, що чашник йому допоможе, але його надії розбились.
Чашник зовсім забув про Йосипа.
Але історія Йосипа на тому не закінчилась.
В наступному випуску ми дізнаємось, що сталося з Йосипом далі. Тому ставте на дзвіночок, щоб не загубити наші наступні випуски.
А коли ми вже будемо робити саморобку?
А я якраз хотіла про це сказати. Сьогодні ми з вами будемо робити ліхтарики.
Для цього нам буде потрібно дерев'яні палички для морозива, калька, декоративний скотч, клей, гарячий клей, олівці та свічка на батарейках.
Такий довгий список.
Не хвилюйся, я тобі допоможу. Ви теж можете попросити допомоги у дорослих або зробити разом із друзями.
Разом веселіш.
Перший крок – це рамка. Склеюємо наші палички у формі квадрата. Нам їх треба зробити 4. Але якщо ви хочете основу для ліхтарика, то потрібно ще один квадрат, тобто разом їх має бути 5.
А яким клеєм клеїти?
Можна звичайним ПВА, але краще взяти гарячий клей.
Готово. Що далі?
Далі вирізаємо 4 квадрата з кальки. Ми вже їх підготували.
І клеїмо?
Поки ще ні. Адже спочатку нам треба їх розмалювати. Так як це калька, ми можемо вибрати будь-який малюнок чи візерунок і досить легко перемалювати його. Ось таким способом. Домалювала?
Так.
Молодець! Тепер можна клеїти кальку на квадрати з паличок.
Все, приклеїли усі чотири.
Супер! А тепер приклеїмо квадрати так, щоб вийшов куб. Якщо ви ніколи раніше не користувались гарячим клеєм, попросіть дорослих вам допомогти. Це дуже важливо.
Ну ось, ліхтарик майже готовий. Тепер можна прикрасити краї ліхтарика кольоровим скотчем. Ось і все. Наш ліхтарик готовий. Залишилося лише запалити свічку, вірніше, ввімкнути. Маленьке світло у темряві завжди дає надію, як і Господь робив для Йосипа.
Тому що Бог зі мною завжди.
Дякую тобі, Варя, що ти допомогла мені розповісти цю дивовижну історію.
А тобі дякую за класну саморобку.
А вам дякую, що були з нами. До зустрічі у наступних випусках біблійних саморобок.
Бувайте і пам'ятайте, Бог зі мною завжди.
Па-па!
В сумній вагі в боротьбі, в кожен час зі мною ти, крок за кроком йдемо ми. Я не боюсь навіть темряви, о-о, я не боюсь навіть темряви. З друзями в самоті, в час тривоги, в час журби, знаєш ти усі стежки. Я не боюсь навіть темряви, о-о, я не боюсь навіть темряви. Ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, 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 небеса. Не злякаюсь завтра я, дбаєш ти про моє життя, моє світло тільки ти. Я не боюсь навіть темряви, О-о, я не боюсь навіть темряви. Ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду, о, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, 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 небеса. Ти гори в нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти гори в нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти гори в нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти гори в нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, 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 небеса.
Що? Що ж сталося?
Привіт, Крайола. Ой. Але Йосип
Але Йосип.
Одні.
Йосип. Просто.